У нас на зв'язку політолог і директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте відштовхнемося від того, що заявив Євген Дикий про те, що начебто присутність Сі Цзіньпіня на параді у Москві фактично через це е, Україна не зіпсує свята, псевдосвята рашистам, які вони собі запланували. Ви теж притримуєтеся такої думки, чи все ж таки іншої?
Я дозволю собі заочно заперечити шановному тестю з однієї простої причини.
Угу.
Не для того, щоб зіпсувати це свято, не обов'язково завдавати вогневого удару.
Угу.
Сам факт, наприклад, що над Червоною площею з'явиться безпілотник, який просто розкидає навіть листівки, чи якийсь дощ з білих е, голубів миру, чи білих журавликів, чи щось подібне, ну якогось такого символічного.
Угу.
Це буде набагато сильніше, ніж ракетно-бомбовий удар по Червоній площі. Ну, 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 ну справді. Просто Україна вже четвертий рік веде війну проти Російської Федерації. Ми, наприклад, розуміємо, що у Росії достатньо значний людський потенціал. І, ну, було б наївним просто ставити на меті його якийсь спосіб знищити. Тим більше, що дійсно Росія буде прикривати небо і над Москвою, і над іншими місцями, де будуть проходити паради, достатньо е- детально, ретельно. Але продемонструвати те, що система протиповітряної оборони Росії не ідеальна, можна. І, на мою думку, потрібно це робити.
Пане Євгене, повертаючись до того, що Сі Цзіньпін підтвердив, і він таки летить до Москви і буде там чотири дні фактично. У мене запитання, чи могло б щось повпливати на те, щоб він не прилетів на цей парад Побєдобєсія до Росії? І от з чим зумовлено цей його візит і згода брати участь в цьому? І яким чином, можливо, до цього причетна війна, яка зараз триває між Китаєм та Сполученими Штатами Америки?
Ну, війни такої немає між Китаєм.
Ну, торговельна, я маю на увазі. Торговельна.
Ну, торговельна війна, вона не потребує безпосередньої присутності Сі Цзіньпіна в Китаї. Це раз.
Угу.
По-друге, я думаю, що торговельна війна – це, в принципі, достатньо звичний стан відносин між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою, щоб ми розраховували на те, що там щось на це буде суттєво впливати.
Так, але про що я хочу сказати, на що хочу звернути увагу. Тут кадри це з візиту Сі Цзіньпіна зразка двадцять третього року. Він, знаєте, дуже показово. Тут, тут, наприклад, не так показово, там потім були кадри пізнішої зустрічі, і він такий був, знаєте, абсолютно розслаблений.
Угу.
Таке враження, що це Путін у нього в гостях, а не навпаки. Тому, власне, візит цей триватиме більш тривалий час, що китайський лідер хоче показати, що він приїхав не лише на військовий парад, що він приїхав для того, щоб переконатися, що російські сателіти роблять правильні речі і будуть поводити себе абсолютно правильно.
Ага.
Це за великим рахунком ні для кого, ні для кого не є секретом. І тому Сі Цзіньпін, звичайно, буде, він буде, ну, фактором, але повторюсь, що знайти способи мирно натиснути на Китай ми теж можемо, ми повинні.
Угу. А яким чином ми могли б натиснути, пане Євгене?
Я вже сказав, що демонстрація слабкості Росії, наприклад, завдання удару подібного по репетиції параду.
Угу. А, ви про це, ви маєте на увазі це, я зрозуміла, пане Євгене.
Але, ну, давайте відверто, що рівень українсько-китайських відносин на сьогоднішній момент не є таким, щоб Україна могла Сі Цзіньпіна якось переконати за е, два дні до візиту не летіти до Москви.
Угу. Як ви думаєте, як на, на цей візит відреагують насамперед Сполучені Штати Америки? Ми знаємо, всі експерти кажуть, що Росію Штати намагаються відірвати від Китаю, і ось от зараз все ж таки цей візит, який запланований Сі до Москви, воно підтверджує про те, що не вдається відірвати Росію від Сполучен... від Китаю, Сполученим Штатам Америки.
Мені здається, що це ілюзія, намагання відірвати Росію від Китаю, це ілюзія.
Угу. Угу.
Тому що дві авторитарні держави, вони завжди між собою будуть ближчими, ніж авторитарна держава і держава демократична. Тому е, сказати, що тут щось успішно працює, я думаю, ні. Але в обох країнах, тобто і в Росії, і в Китаї, фактично планова командно-адміністративна економіка суттєво впливають на розвиток ситуації, і тому Сі Цзіньпін, я не думаю, що він готується до якихось неприємностей на російській землі.
Угу. Чотири дні, які проведе Сі Цзіньпін, які документи, про що може, про що можуть вони говорити, Сі Цзіньпін і Путін, і які документи можуть бути між ними підписані, якщо не брати до уваги, що можуть бути підписані просто якісь угоди. І чи можуть ці угоди стосуватися військової співпраці? Насамперед хотіла б це запитати.
Вони будуть обговорювати широке коло питань, це зрозуміло, з огляду на статус візиту, але в будь-якому випадку я не думаю, що Китай в нинішній ситуації буде формалізовувати своє військове співробітництво з Росією.
Угу.
Це йому політично невигідно, і Сі Цзіньпін це чудово розуміє, тим більше наступного року там е, буде, ну, відповідно, нагода, очевидно, і в Путіна побувати в Пекіні, ну, вони обмінюються так візитами. Але зараз, в нинішній ситуації, в умовах, коли е, є якийсь е, об'єктивний запит на переговорний процес, на припинення російсько-української війни, Китай не буде е, стартувати першим для того, щоб не здійснити фальстарт.
Угу. А про що можуть домовлятися? От якщо от це буде на публічно, на публіку зроблено, про що може бути публічно йтися і буде озвучено, на вашу думку?
Я не думаю, що буде зроблено якийсь технологічний чи економічний прорив, тому що е, Китай без того купує російську нафту, купує російську сировину.
Угу.
Росія стала сирови... одним з вагомих сировинних придатків Китаю. Але повторюсь, що Китай не стане демонструвати готовність підтримувати Росію прямо чи опосередковано в військовому плані.
Ну, про військове я почула, але ж за чотири дні вони ж мають щось подати публіці, тож таки Путін сказати, що от подивіться, Сі прилетів, подивіться, які вагомі домовленості у нас є, і щось має бути на публіку, як мінімум, озвучено.
Я думаю, що ми ці домовленості побачимо вірогідно, але е, це вже питання пропагандистської машини, яка і в Китаї, і в Росії є достатньо потужною.
Угу. Ага.
Як з звичайною, навіть ординарної домовленості зробити собі е, щось більш серйозне.
Нічого. Спасибі, спасибі величезне вам за розмову, пане Євгене. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, був у нас на зв'язку.